Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вітапрост Комбі п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей, і починаємо з нашого великого ексклюзиву ЖВЛ. Тіна Кароль зробила неочікуване зізнання попри чутки про її роман з тридцятирічним бізнесменом Юрієм Арошидзе, які активно ширилися мережею минулого року. А, подейкували, що пара вже тривалий час перебуває у таких доволі близьких стосунках, і між ними зародився роман. Співачка ретельно приховує особисте життя та днями нам на камеру натякнула, що її серце вільне.
На жаль, успішність людини – це одинокість, це п'єдестал, тобто за результатами кропітна йде праця, і ти не маєш особливо часу десь погуляти і так далі. Цього літа ми зробили дуже багато колаборацій, дуже багато і треків випустили навіть за літо, можна навіть так сказати.
До того ж, Тіна активно працювала над благодійним проєктом, навіть випустила блиск для губ, аби привернути увагу до великого збору для допомоги онкохворим дітям.
Це блиск для губ зі смаком херсонського кавуна. Збираємо мільйон гривень, гривень за один місяць. Мій фонд вже дванадцять років піклується дітьми, онко. І ми по всій Україні не просто передаємо ліки і а, піклуємося а, про, ну, про утримання діток в належному стані. Ми також і піклуємося про те, де вони знаходяться, як виглядає цей стаціонар, від ліжок до вікон, до всього.
Поміж роботою та благодійністю Тіна знаходить час для рідкісних, але важливих зустрічей.
Найголовніша зустріч, яку я чекала, це зустріч з сином, ми побачились. От, і в нас е, така сімейна ідилія. Наразі, наразі, да. <laughs> Літня.
Нагадаю, сину Тіни, Веніаміну, зараз шістнадцять років, він з семи років навчається за кордоном, тож а, бачиться з сином артистка рідко. Тим паче, що Тіна постійно в роботі. Ну а осінь очікується у зірки ще більш активна, ніж літо. Тіна продовжить свій всеукраїнський тур.
А, цей тур є продовженням туру великого, який називається «Лірика», який став дуже успішний. І це вже продовження і концерти на біс. Будуть прем'єри, які не звучали весною. Звісно, це пісня «Балкони» і «Людині потрібна людина», так.
Ну що ж, бажаємо Тіні, звісно, успішного туру країною і, звісно, чекаємо нові подробиці про творчість і, звісно, про особисте життя.
Придбав власне бомбосховище. Про це гуморист і зірка програми «Джентльмен Шоу» сімдесятитрирічний Олег Філімонов зізнався в інтерв'ю Славі Дьоміну. А, на таке рішення вплинула дружина, бо вона дуже лякається обстрілів. Давайте послухаємо.
Ви потрапляли під обстріл?
Декілька днів тому. Це тривога така.
Угу.
Я купив собі бомбосховище, поставив вдома.
А як він, воно виглядає?
І ми...
Тобто,
Такий куб, бетонний куб. Він стоїть біля паркана
так.
во дворі. Е, дружина моя біжить, вона дуже лякається цих обстрілів.
Угу. Це при кожній тривозі вона біжить?
Це поруч з домом, це десять секунд. І вже там.
А ви?
Я не так лякаюсь, але теж вона мене примушує туди йти. І я йду.
Тим не менше, Олег Філімонов, хоч і не має страху перед обстрілами, та боїться смерті. Гуморист вважає, що ще далеко не все зробив у своєму житті і має дуже багато планів на майбутнє.
Мені треба ще моїх онучок подивитися, як вони заміж вийдуть, ще вистави зіграти, ще щось написати. Я встигну. Померти я встигну.
В Олега Філімонова також є троє онучок, дві від старшої доньки та одна від молодшої. А, на жаль, єдиний онук артиста Еван Григор раптово помер чотири роки тому під час гри в баскетбол. А, як зізнався сам Філімонов, смерть п'ятнадцятирічного хлопця спричинив інфаркт.
Він упав і помер.
Ну, це інфаркт.
Так, можна сказати, що це інфаркт, це разнобой клапанов. Вот клапани пішли в разнос.
А він страждав від цього? До цього?
Ні.
Тобто це...
Він же в мореходці вчився.
Так.
Там комісія медична. Моя дружина, бабушка, його водила до кардіологів, до все обстеження він пройшов. Все було.
Ну, а тим часом в мережі обговорюють активно не лише відверті зізнання пана Олега, але й те, як він вільно говорить українською. Легендарний костюм людини-павука виставили на аукціон за двісті тисяч доларів. Культовий костюм, який Тобі Магуайр носив під час зйомок другої та третьої частин «Людини-павука», четвертого вересня продаватимуть на аукціоні. Стартова ціна становить п'ятдесят тисяч доларів, ну а фінальна, за очікуванням, може досягти від ста до двохсот тисяч доларів.
А, костюм створили, створили студія Frontline Design та оскароносний костюмер Джеймс Ейчесон. Його довелося не один раз ремонтувати, підшивати під час знімань, та це не зменшить його ціну, а, як очікується, скоріше навпаки збільшить. Ну а сьогодні тривають зйомки нової частини «Людини-павука» під назвою «Людина-павук. Абсолютно новий день». Офіційно вони стартували першого серпня цього року в Шотландії. Головну роль виконує Том Голланд. Ну а прем'єра фільму запланована на тридцять перше липня дві тисячі двадцять шостого року. Вуді Аллен зганьбився участю в московському тижні кіно. Подивимось.
Ну і давайте оголосимо нашого спікера, який у нас зараз з'явиться тут. Вуді Аллен, американський кінорежисер, актор, комік, сценарист, чотириразовий володар премії «Оскар».
Знаменитий американський кінорежисер Вуді Аллен спілкується на цьому відео із російським режисером і путіністом Федором Бондарчуком і запевняє, що йому завжди подобалось російське кіно. Ну а ще, за його словами, він може подумати над сценарієм фільму про Москву і Петербург. І все це відбувається двадцять четвертого серпня, в День Незалежності України. У Міністерстві закордонних справ вже відреагували. Це, цитую, це ганьба та образа жертви українських акторів і кінематографістів, яких було вбито та поранено російськими воєнними злочинцями під час агресії ер еф проти України. Культура ніколи не повинна використовуватися для відбілювання злочинів чи служити інструментом пропаганди. У відомстві рішуче засудили участь американського режисера Вуді Аллена у Московському міжнародному тижні кіно. За задумом організаторів, придуманий торік фестиваль має сприяти просування Москви як міжнародного центру для кіно- кінематографістів та кіноманів. Ну а участь Вуді Аллена має надати ваги важливості цьому заходу. Але давайте поговоримо про те, навіщо це самому Аллену. Ймовірно, він радий запрошенню хоча б і е, від країни-терористки, адже вже кілька років е, триває судова тяганина через звинувачення Вуді Аллена в сексуальних домаганнях до прийомних дітей у шлюбі з акторкою Мією Ферроу. Зокрема, падчерка Аллена Ділан Ферроу звинуватила його в домаганнях, що сталися в її сім років. Режисер, безумовно, все заперечував і заявив, що цей позов а, помста Мії Ферроу за його роман з названою дочкою Сун І. Вуді Аллен закрутив роман з дівчинкою, яку багато років називав донькою. До речі, вони врешті побралися і зараз виховують двох прийомних дівчаток. А, втім, до режисера позивалися й інші жінки. Сексуальні звинувачення дуже позначилися на кар'єрі живої легенди кіно, і багато акторів відмовилися з ним працювати, а кінотеатри і стримінгові сервіси показувати його фільми.
Мережею облетіло відео заплаканої Леді Гаги посеред концерту в Нью-Йорку. Сама ж зірка пояснила, щоразу виступ в рідному місті викликає сильний страх ще з часів, коли в старшій школі однокласники постійно знущалися з неї та висміювали її за її ж великі мрії. Далі цитую. Я була зі своєю подругою перед шоу і а, сказала їй, коли я в Нью-Йорку, я борюся. Я маю це заслужити, я маю до цього йти. Подруга порадила мені просто насолодитися виступом. А, безумовно, підтримав зірку її наречений бізнесмен Майкл Поланський. Він порадив їй розчинитися разом із публікою, а фани обов'язково її підтримають. Коли співачка вирішила поділитися цим, то неабияк розчулилася. Після цього емоційного моменту Леді Гага вперше під час туру заспівала трек «Hair», який увійшов до її другого студійного альбому «Born This Way». Ось такі новини на сьогодні, Русланчику. Та.
Та, але Вуді Аллен вражає. А ти як вважаєш, мистецтво має бути без кордонів, без е, таких умов?
Та. Дивись, безумовно, мистецтво має бути без кордонів, так, але є ще здоровий глузд, який не те щоб будує ці кордони, а просто показує, де вони є.
Угу, зрозуміло. Але менше з тим виправдання Вуді Аллена на адресу українців, на адресу українського М З С тебе не задовольнило.
Ні.
Це відповідь. І мене теж. Дякуємо команді ЖВЛ тобі.
Дякую вам. Ну що ж, ми вже готуємо для вас завтрашній випуск. О цій же порі в сніданку з один плюс один. Все побачите. Сьогодні гарного дня. До зустрічі.